Сказав Господь, коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу ради мене Євангелія, то її спасе. Яка бо користь людині здобути увесь світ і занапастити свою душу, що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене й моїх слів перед цим родом, перелюбним і грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде в славі Отця свого зі святими янголами. І сказав їм: істину кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерті, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде у могутності. Вітарний брат отець Василь, вітарний брат отець Святослав, всі священники, яких не бачу, можливо, хтось ісповідає на дворі із вівтарних братів, священників, вівтарні брати, міністранти, наші діти, дорогі дорослі, всі, хто прийшов у храм і молиться на вулиці, молиться всі, хто долучився через онлайн-трансляцію. Слава Ісусу Христу! Ця неділя має власну назву. Неділя після Воздвиження, особлива неділя. Сьогодні в особливий спосіб ми за яких святих молимося?
За святих померлих. Так, молимося сьогодні за владику Мілана, тому що йому би виповнилося сімдесят один рік. Рівно рік тому назад, на ювілей, його сімдесятирічний владика Ніл освятив нашу школу. Це такий плід спільної діяльності двох єпископів. Один почав, а другий довершив будівництво школи. Ну, але за яких святих, за яких ми молимося іменинників сьогодні, іменинниць? Ну, тебе ж Софія звати, правда? Ну, так сьогодні молимося за всіх Софій і Софійок. А ще за яких святих? Яких святих ми вшановуємо ще сьогодні? Віру, надію і любов. Аж чотири іменинниці. Так що, е, причасниці, приготуйтеся, сьогодні лише чотири варіанти. Браття, сестри, е, ми, коли маємо хрест посеред храму і святкуємо подію Христа, це завжди серйозно. Життя святих – це серйозно, життя мучениці, всі чотири мучениці теж серйозно. І розпочав би із такої дійсності, як харчове коло. Ми мусимо харчуватися, ми мусимо жити. У природі харчове коло досить е, конкретно і ясно окреслено. В харчовому колі є ті, що харчуються чимось, і хтось, ті, що харчувалися чимось, потім їх виловлює і пожирає. А потім світ уже ділиться на хижаків і на жертви хижаків. В житті людей дещо інакше, але як би ми не крутили і як би ми цивілізаційно не виростали, ми не втекли від поняття жертви і нападника. Звісно, що, можливо, ми вже переросли період е, канібалізму фізичного, вже люди не поїдають одне одного, але ми не втекли від поняття жертви і нападника, в якім є канібалізм психологічний і канібалізм, який в інших формах проявляється. В житті вдови на ім'я Софія, яка виховувала трьох дівчаток, вимальовувалася досить гарна перспектива для дівчат, тому що е, дівчата, попри те, що мали ще невеликий вік, старша вже мала там під тринадцять років, інша середня була там на два роки менше, і там ще там менше. Діти були дуже гарні, вродливі дівчата. Виглядало так, що дуже ймовірно, що вони вдало вийдуть заміж, як вродливі, розумниці, і будуть мати повагу у своїй сім'ї. Та так сталося, що мати виховувала своїх дітей як християнок. Ну, а в імперії багатобожній бути християнином У часи перших трьох століть це було приречення, і всі троє потрапляють, всі троє дітей разом з своєю матір'ю потрапляють на, на суд, і умова єдина – зректися Ісуса Христа. Справа пішла, ми би так сказали, дивлячися нашим людським оком у найгірший спосіб, тому що усі троє дівчаток спочатку стали мученицями, і мати стала свідкинею їх мучеництва, і з горя, з молитвою на устах також помирає. І всі четверо помирають. Браття, сестри, ці дівчата, які могли побудувати собі вдале життя, ми би так сказали, втратили, втративши життя, стали вигнанцями цього світу. І апостол би казав, ми є вигнанцями, ми є ті, які переслідувані, ми ніщо, ми для цього світу, світу є сміттям. Але коли ми подивимося на глибш, коли ми копнемо глибше і будемо роздумовувати над цим життям мучеників, то стається щось дуже важливе і, можна сказати, навіть божественне. Ми виховуємо наших так дітей, бо розуміємо, що ієрархію ніхто не відміняв, щоб вони не були жертвами. Так і має бути. Ми їх виховуємо, щоб вони не були десь там у низах тієї ієрархії. І настільки сьогодні діти виховані, що коли йде момент вибору старости у класі, то дві третіх дітей хочуть бути старостами класу, а може бути лише один. Ну тоді придумовують перший заступник, другий заступник або заступник із такого, із таких питань, заступник із того, тому що діти мають дуже багато лідерських е, таких претензій. Сьогодні діти хочуть бути менеджерами, діти хочуть бути директорами, начальниками. Діти хочуть бути в топі. В топі. А ієрархія цього не дозволяє, не можуть усі бути в топі. Ми вже з вами на національному рівні пройшли через те, що е, усі в один момент стали юристами, ще не знаю ким, а потім уже не було кому виготовляти столи, столярів не було. Так от, життя диктує, що не можуть бути усі у топі. Але е, коли ми подивимося і повернемося до того поняття харчового кола, то є таке, е, є така тварина, яка називається ягня. А ягня де стоїть? В якій частині?
І нещодавно з підлітками, із нашою християнською молоддю, ми розбирали молитви, які були читані на нашому хрещенні. І ми так, я читав молитву і кажу, зрозуміло, ну йдемо далі, зрозуміло. І коли прочитав молитву, які були слова, зроби його або зроби її чесним овчам святого стада Христового, я кажу, що думаєте? Вони кажуть, не дуже. Овч... Овчам, ягням нащо? Їм страшно не сподобалося бути ягням. Дивіться, ми перше мали утренню. На утренні ми молилися слова «Агнче Божий, ягня Боже, що береш гріхи світа». Е, повторює цей гімн, слава вовишніх Богу, слова євангелиста Івана Богослова, який побачив Ісуса Христа біля Йордану, каже, ось ягня Боже, ось агнець Божий. Потім будемо причащатися, священик візьме, е, агнця буде роздроблювати, каже, і скаже такі слова і на цій службі Божій, що роздроблюється агнець Божий, ягня Боже, і зараз будемо годувати цим ягням. У Риму католиків взагалі е, ось агнець Божий піднімає до гори хостію освячену служитель і показує, це ягня Боже, і потім розломлює, і всі йдуть до причастя. Коли ми подивимося, що означає ягня, ягня означає Ісуса Христа. Ісус Христос був ягням. А коли ми подивимося на життя Ісуса Христа і читаємо Євангеліє, то з'ясовуємо, що сильнішого за Ісуса Христа не було, не є і не буде. Бо Він усі болячки, які хотів вилікувати, стовідсотково виліковував. Він годував тисячі людей чудотворно із кількома хлібами і двома рибками. Він міг зробити так, що зупинити бурю. Хто сьогодні зупинить бурю? Якою силою? І не дивлячись на все це, ми пам'ятаємо Ісуса Христа як ягня, як агнця. Чому так? Ісус Христос, маючи силу лева, не ляг на хрест, як лев. Він ляг на хрест, як ягня. І ми, коли роздумовуємо над життям цих трьох дівчаток і їх мами, вони як ягнята пожертвувалися. Чому? Ягня має свою силу. Браття, сестри, ягня Ісус Христос має свою неймовірну силу.
І ми віримо в Ісуса Христа як ягня, яке пожертвувалося за нас. Коли почалася війна в Україні, на нас дивилися як на ягнят. Ну, зараз із ними що зроблять? Пізніше з'ясувалося, що українці, українці це не просто ягнята, вони ще можуть бути і мисливцями. Знаєте, як Псалом каже, сімдесят дев'ятий, Господи, споглянь, вепр прийшов і лозу, яку ти насадив, руйнує. Вигони його. Ми так і почали поводитися, виганяти вепря. Ну і стало цікаво, і, на жаль, на жаль, е, так поле боротьби в Україні можна так оцінити, що стало для багатьох у світі як шоу. Дивіться, ну тепер хто кого? Ми будемо так допомагати, щоб одні не програли, а другі не виграли. Це наш статус, у якому ми живемо. Але життя – це не дванадцятиранговий, дванадцятираундний бій якийсь, який закінчиться там і піднімуть руку одному. Життя – це все намного серйозніше. І сьогодні кожен день помирають люди. Нам треба дати оцінку тим людям, які невинно помирають. І тим людям, які як леви б'ються, але потім жертвують самі собою і своїм життям. Браття, сестри, ягня і кров ягняти має неймовірну силу. І ми, ми не просто е, народ, який б'ється, ми християнський народ, де є багато самопожертви. І Ісус Христос, Ісус Христос є сином, якого батько дав як ягня. Якого батько дав як ягня. Знаєте, коли проходять похорони наших військових, є багато людей, які дають шану. Але на тій набережній, коли проходять похорони військових, ще багато людей байдуже проходять із наушниками в ухах і проходять собі, ніби нічого біля них не відбувається. Знаєте, це ми, люди, можемо бути навіть у своїй країні такі невдячні тим, хто пролив свою кров, і байдуже пройти, не вшановуючи. Отець Небесний собі такого не дозволить. Знаєте чому? Бо Він дав свого сина, який пролив кров, і він знає ціну пролитої крові за когось. І тому, коли ми сьогодні у неділю по Воздвиженню збираємося навколо Христа, ми мусимо розуміти, що ця подія є дуже близькою до тої події, яку ми проживаємо. Є багато людей, які присвятили своє життя якомусь служінню, а потім починаєш говорити, а чого ти присвятив своє життя такому служінню? І кажуть, я присвятив своє життя такому служінню, тому що от в мене так сталося в житті, що У мене був у родині е, братик, або у мене був у родині, була в родині сестра, яка була хвора, я побачив, як мамі тяжко, я вирішив допомагати таким людям. Так от, якщо навіть у світі всі відвернуться від нас, і їм буде байдуже, що відбувається у кровопролитній Україні, Отець Небесний від нас не відвернеться. Сьогодні подія Христа із ягнятом на ньому, розіп'ятим, дуже близька для нас. Це означає, що Бог дуже близький до нас. Браття, сестри, це треба цінувати. І ми молимося е, біля ягняти, згадуючи всіх тих, хто е, пожертвував собою і проляв кров за нашу батьківщину і пожертвував за нас. Амінь.
Промовмо всі.